Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. У студії для вас поки що працює Світлана Коханчик. Дякую, що ви разом з нами. У вівторок Державний ощадний банк України припинив реєстрацію претендентів на отримання президентської тисячі. Рішення Держбанку стало реакцією на новий план чиновників з Кабміну, згідно з яким гроші повернуть лише тим, хто опинився в реєстрі вкладників Ощадбанку до першого січня дві тисячі дванадцятого року та їх спадкоємцям. Такий розвиток сценарію, на думку експертів, вказує на нездатність влади підкріпити фінансово власні передвиборчі гасла, пишуть «Економічні ізвістія». Ощадбанк зараз очікує постанову Кабінету міністрів, в якому буде чітко прописаний механізм і порядок виплат, кому покладені виплати, а кому ні, у якому розмірі вони будуть надаватися вкладникам, прокоментувала начальник управління маркетингу, реклами та зв'язків з громадськістю Ощадбанку Ярослава Титова. За її словами, кардинальне звуження кола вкладників до вже зареєстрованих – питання швидше риторичне. І як ми вже повідомляли, минулого тижня у Стрию відбувся благодійний великодній ярмарок, на якому учні та студенти продавали пасхальний крам, виготовлений власноруч. Всі виручені кошти отримують потребуючі. Вчора у міській раді учасники ярмарку урочисто передали зібрані гроші благодійним фондам та організаціям. Скільки зібрали та як передавали кошти, знає Люба Яворська.
У Стрию існує традиція робити добро. Щоразу напередодні найбільших християнських свят з ініціативи місцевої влади проходять благочинні заходи. Цього року вже вдруге відбувся великодній ярмарок. Учні та студенти продавали власноруч виготовлені сувеніри для того, аби виручені кошти передати на потреби особливих людей.
У нас були такі дві мети. По-перше, щоб всі почули, що праця ваших рук має цінність, і ви могли тією працею поділитися з людьми, щоб ви могли речі, які робите, не просто для себе, для родини, а зовсім чужі люди могли би їх придбати і отримати теж великоднє задоволення. Ну і разом з тим кошти, які ви зібрали, теж використати не для себе, а використати для інших людей, які більше, можливо, цих грошей потребують.
У приміщенні міської ради в залі засідань зібрались учні та студенти, організатори ярмарку та керівники благодійного фонду «Карітас». Оксана Лисишин, начальник відділу сім'ї та молоді, до спеціального акту вносила зібрані суми та імена учасників цієї доброї справи.
І я гадаю, що саме ця акція дійсно нас спонукала зробити добро. Зробити ту добру справу, яка, можливо, це, будемо казати, не така дуже аж велика сума, але е, Ця акція допомогла нам всім замислитись над тим, що є люди, які просто потребують не те, що фінансової допомоги, а просто уваги.
чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят три гривні – такою є загальна сума зібраних на великодньому ярмарку коштів. Гроші передали директору благодійного фонду у Стрию отцю Василю Гушуватому. Священник зазначив, що насправді безцінними є добрі вчинки та відкрите серце учасників цієї благочинної справи.
Вам, дорогі студенти, викладачі та батьки, всі присутні, і тим всім, які дійсно це все творили і роблять, не, не зупиняйтеся, продовжуйте це далі робити. І робіть не то, що як рекламу, а несіть Христа, того Воскреслого, який дав і переміг смерть. Ото, власне, переміг всю ту людську якусь лінь, ненависть, гордість, лінивство, чи якусь байдужість людську, яка не десь там, десь там не розуміє ще ото, знаєте, віддачі і пож-, само, самопожертву іншому. Тому ви маєте бути немов тими апостолами і тими, які перші сповістять про Христове Воскресіння, що робіть добро, бо в кожному із нас живе сам Христос.
Координатор Центру дозвілля та соціальної реабілітації людей з особливими потребами Оксана Ільків розповіла присутнім про своїх друзів, хлопців і дівчат, які понад усе прагнуть уваги та любові.
Найбільшою їхньою потребою є любов. Просто любов. Вони, вони знають, що вони мають, вони знають, що вони мають певні терпіння фізичні, знаєте, вони дуже багато моляться, моляться за кожного, до речі. Ми молимося завжди за наших жертводавців. А їхня молитва завжди є така вислухана і щира, бо вони є дуже відкриті, дуже прості, і вони мають такий особливий зв'язок з тим Богом. Знаєте, вони не лукавлять, їм як щось не подобається, то вони не скажуть, що їм не подобається. Якщо їм щось подобається, вони скажуть, що їм подобається. Тобто вони не є, знаєте, ангелами, які там можуть не злитися чи ще щось, але вони є от особливі в своїй любові, вони хочуть, щоб їх любили.
Виручені з ярмарку кошти вже знайшли своє призначення, їх використають для організації літнього табору для людей з особливими потребами. Адже ця подія є найулюбленішою для цих хлопців та дівчат. І насправді у їхні руки передали не гроші, а багато радості та незабутніх вражень. Тому всі учасники ярмарку обов'язково будуть долучатися до таких добрих справ і надалі.
Будьте обачними напередодні Великого свята Христового Воскресіння. Головне територіальне управління Ем Ен Ес України у Львівській області звертається до всіх священнослужителів, представників церковних громад та віруючих з приводу протипожежного захисту релігійних споруд. На Львівщині розташовані сотні храмів та церков, більшість з яких являються пам'ятками архітектури. Адже, як показує практика, нерідко від необережного поводження з вогнем пожежі спалахують і у Божих храмах, особливо після богослужінь у великі церковні свята. ем ен есники просять бути більш пильними і уважними при користуванні відкритим вогнем під час проведення служб. Не слід залишати у церквах непогашені свічки після завершення богослужінь.
Кожен десятий українець не доживає до тридцяти п'яти років. В Україні щорічно вмирають більше семисот тисяч громадян. Третина з них – люди працездатного віку. У дві тисячі одинадцятому році населення країни скоротилося на сто шістдесят дві тисячі осіб, а всього за роки незалежності українців стало менше на шість мільйонів. За даними Держстату, станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року чисельність населення України склала трохи більше сорока п'яти мільйона осіб. Крім того, кожен десятий українець не доживає до тридцяти п'яти років, а кожен четвертий – до шістдесяти років. Найбільше людей вмирає від серцево-судинних захворювань. Рівень народжуваності в Україні становить одинадцять осіб на тисячу, а рівень смертності досягає чотирнадцяти. Українці живуть на десять років менше, ніж жителі Є С та багатьох країн Ес ен де. Зокрема, Україна займає сто п'ятдесяте місце серед двохсот двадцяти трьох країн світу за показником середньої тривалості життя. А от Великдень святкуватимуть дев'яносто шість відсотків українців. Такі результати дослідження, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Більшість підуть до церкви, хто на службу, а хто просто посвятити пасхальний кошик. І хоча Великоднього посту дотримуються далеко не всі, розуміння його значення вже є принаймні у тих, хто поститься. Згідно з результатами опитування, дев'яносто один відсоток опитаних знає, що свято Великодня означає Воскресіння Ісуса Христа. Решта, а це дев'ять відсотків, не знає. У тому числі три відсотки вважають, що це народження Ісуса Христа, один відсоток – хрещення. Свято Пасхи одне з найбільш масових в Україні і несе однозначний об'єднуючий ефект. Його збираються святкувати як старші люди, так і молодь, як на Заході, так і на Сході, віруючі як Московського, так і Київського патріархатів, як прихильники партії регіонів, так і Батьківщини. На сьогодні у мене все. Телелан крапка ком крапка ю а, незмінна адреса нашого сайту. Бажаю вам гарного вечора. Щасти!
Радий вітати вас на нашому каналі. До вашої уваги новини спорту, з якими вас ознайомлю я, Ігор Тимків. Залишайтеся з нами. Весняні старти. Нещодавно на Стрийському стадіоні «Сокіл» пройшов дитячий легкоатлетичний турнір «Весняні старти», участь в якому взяли юні спортсмени з Долини, Львова, Миколаєва, Нового Роздолу, села Нежухів та Стрия. Перед початком змагань до учасників звернулися і побажали успіхів директор Стрийської Д Ю С Ш міського відділу освіти Олексій Кухар та представник спонсора благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце» Маркіян Олійник.
Хочу побажати хорошо закінчити школу, перейти в наступний клас, а хто вже і закінчити школу, якщо в нас є одинадцятикласники, і удачного, і хорошого сьогодні стартів, хороших змагань.
Від Олега Канівця, голови благодійного фонду, привітати вас з початком змагань. Що в таких випадках бажають? У таких випадках бажають в першу чергу перемог. Я би Дуже тішився, якби ви всі були перші, але так не буває. І мені здається, що в першу чергу хочеться побажати, подякувати вам, що ви всі стали учасниками тих змагань, що ви приїхали сюди, що ви дбаєте за своє здоров'я і все, і дійсно, щоб в вашому житті все було гаразд.
Після оголошення головним суддею змагань Михайлом Тимківим регламенту було дано старт. Незважаючи на досить прохолодну погоду, на стадіоні кипіли справжні пристрасті. Адже ніхто з юних спортсменів не хотів здаватися, та як у кожному виді спорту повинні визначитись переможці і переможені. Чемпіонів в той день було чимало. Ось імена тих, хто виборов золоті медалі у своїх дисциплінах. У юнаків і дівчат у бігу на шістдесят метрів найкращими були Богдан Сорока з Долинського району, Іван Вартовник і Софія Мальська зі Стрия та Аліна Степаненкова зі Львова. У бігу на триста та шістсот метрів не було рівних Богдану Сороці з Вигоди, стріянам Юрію Галану, Ростиславу Голов'яку, Івану Вартовнику, Софії Мальській та представникам Нового Роздолу Лілії Лаврів, Олені Наумичі, Олесі Хомен. Найкращу довжину стрибали представники нашого міста Юлія Кут, Лілія Москалюк та Владислав Ляшенко, а також Назар Димон зі Львова. У естафеті чотири по сто метрів не було рівних стрийським спортсменам. Усі вони отримали кубки, медалі і грамоти з рук начальника міськспортвідділу Руслана Каліцуна та представника благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце» Юрія Вінярського. Квитки на Євро дві тисячі дванадцять продано. Усі квитки на матчі фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять продані. Про це заявив операційний директор УЄФА Мартін Кален. Вільних місць не буде на жодній арені Євро дві тисячі дванадцять. Є цифри, які кажуть, що всі квитки на чемпіонат продані. Можна закривати цю тему і, власне, переходити до футболу, зазначив Кален. За його словами, цьогорічний турнір побив усі рекорди щодо інтересу до придбання квитків на футбольні поєдинки, адже одних тільки заявок на них було понад дванадцять мільйонів. Цей чемпіонат стане знаковим. Ніколи ще в історії європейського футболу ми не стикалися з такою увагою до євро, додав футбольний функціонер. Найбільш активними під час квиткових кампаній були вболівальники із приймаючих країн України та Польщі, а також Англії, Нідерландів та Швеції, яким і дісталося найбільше перепусток на матчі. Дніпро зіграє без підтримки. Інциденти, що відбулися після матчу двадцять шостого туру української прем'єр-ліги Дніпро-Металіст, змусили правоохоронні органи задуматись про доцільність проведення подальших домашніх ігор Дніпра без болівальників. Про це повідомив начальник Дніпропетровського відділення Ем Ве Ес Петро Чистяков. Ми обдумуємо такий варіант, щоб проводити подальші матчі Дніпра без болівальників, сказав він. За його словами, все буде узгоджено з Федерацією футболу України і тоді буде прийнято остаточне рішення з цього приводу, пише Чемпіонат крапка ком. Збірна України з тенісу увійшла до топ сорок рейтингу Кубка Девіса. Перемогу у матчі другої групи Євроафриканської зони над командою Кіпра допомогла чоловічій збірній України з тенісу потрапити до топ сорок рейтингу. Про це стало відомо з офіційного сайту змагань, котрий оприлюднив нову версію табелі про ранги, пише ЗІК.
Україна завоювала бронзу юнацького чемпіонату Європи з регбі. Збірна України посіла третє місце на юнацькому чемпіонаті Європи з регбі, перемігши з рахунком сімнадцять нуль збірну Швейцарії. Попереду наших спортсменів Польща перше місце та Нідерланди друге місце, інформує у ен ен крапка ком крапка ю а. Загалом участь у змаганнях взяли двісті вісім спортсменів із восьми країн Старого світу. А сам чемпіонат серед юнаків до вісімнадцяти років проходив у Мадриді, Іспанія. І цим повідомленням я завершую наш сьогоднішній випуск. Дякую, що були з нами. Хай щастить.
На завтра синоптики передають похмуру погоду, обіцяють, буде без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят два відсотки. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс вісім, вдень чотирнадцять одинадцять з позначкою плюс. Вітер дутиме в північному напрямку нуль цілих дві десятих метри за секунду.